Всім привіт ще раз. Хочу показати ще рамки, отакі, вірніше, заготовки боковини на 145 рамку маю на продаж. Це я робив собі рамки в магазині. Відповідно, дуже багато їх залишилось. Виготовляємо зараз з єврозамком, а такі не виготовляємо. Відповідно, я їх продаю по 70 копійок за одну штучку. Тут паз, ширина 14 і глибина 10 мм. Тут і тут. Ось з Гофманом. Ось такі. Продаються одним лотом. Я не знаю, скільки тут штук є. От можна приблизно уявити собі, який ящик. Не знаю, може 1000 штук, може є. Ось. Хто захоче придбати, по 70 копійок одна заготовка. Хто має можливість зробити собі верхній і нижній брусок. 70 копійок я відберу більш-менш, мається на увазі браковані, от такі не підуть, тобто я їх повідкидаю. То підуть тільки робочі боковини. Тобто от таких дефектів там з тріщинами цього не буде. От. Кому цікаво, пишіть, дзвоніть. Продаються одним лотом тільки. Всі.